Яка хурделиця у нас на вулиці. Вітаю вас, шановні, бажаю міцного. 11 січня, мінус 7, і зараз на вулиці така краса просто неймовірна, якщо спостерігати це з віконечка. Що хочу вам сказати, яка в нас ситуація. Зараз я так вибираю час, коли є вдома світло, для того, щоб записувати відео, але одночасно приготувала ліхтарик і ставлю його так знизу, щоб потім, більш-менш картинка була, тому що у нас графіки майже не діють, тривалий час немає електрики. З іншого району телефонували, кажуть, у них і води сьогодні немає. З чим пов'язано, я не уточнювала. Але і у нас ми майже без світла. Тому всі ці моменти, вони дійсно не є приємні, але хочу вам, знаєте, про що сьогодні розповісти? Про мою тиху розкіш. На наступному тижні, в наступних відео я відповім на питання стосовно, як ми формуємо наш сімейний бюджет і так далі. І я хочу це зробити не так, щоб, знаєте, спонтанно якось, а щоб воно було дійсно корисним. І я відповім на ваш коментар обов'язково. Дякую за коментарі, за ваші питання. Тому що інколи вони і формують мої теми наступних відео. І не тому, що я не знаю, про що записувати. Мені цікаво відповідати на ваші питання, що вас цікавить, але це буде лише моя думка. Вчора ввечері теж у нас місто, я буду казати за свій район, я по всьому місту не ходила, але я живу в центральній частині міста, і я буду розповідати лише те, що я бачу на власні очі. Місто майже без світла, у будинках світла немає. Я думаю, ну що я буду сидіти вдома? Безумовно, можна вмикати станцію, але ближче вже до ночі бажано її вмикати, тому що вона теж працює не весь час, вона теж розряджається і потрібен час її зарядити. І я вийшла, і пішов сніг, і я кажу, це така тиха розкіш, коли ти просто стоїш, ти спостерігаєш, ти дивишся на те, як летить сніг, на якусь мить ти забуваєш про якісь негаразди, хоча б на якусь мить. І ти дивишся на будинок, в будинку теж немає світла, у нас на центральній площі, але вмикаються ілюмінації на будинку і вмикаються ліхтарики, але лише там, де є пішохідний перехід. А так вулиці не освітлюються, будинки не освітлюються. І це є мить. І ця мить тиха розкіш. І можна по-різному до цього відноситися. Я не хочу сказати, що я не хвилююсь і у мене все гаразд з моєю нервовою системою. Я знаю, зовсім не гаразд, але я чудово розумію, в який час ми живемо і що країна-терористка хоче з нами зробити. Зламати, щоб ми там щось там якось, мені байдуже, що вона хоче, головне, що у нас є мета і ми маємо себе емоційно зберегти. Я це вже котрий раз про це розповідаю, незважаючи на той біль, який буде впродовж всього життя, воно може бути різним, але він буде. І постійно серце буде кровоточити і потрібно брати пластир. Це замасковувати, тому що Ти нікуди не дінеш своє життя. Дійсно, я хвилююся за Катю. Вона в Києві, лівий берег, ви знаєте, як там. І вчора я заходила, чи виходила, я вже не пам'ятаю, дівчата, біля під'їзду зустрілася там з інших дворів, прийшли, і ото так сусіди якось між собою спілкуються, або виключили, що ти будеш в хаті робити. Повиходили на вулицю, поки, ну, вже темно, але ще не ніч. Скільки була, 5-та година, на 5:30 вечора десь так. От, і вони щось сперечаються. У мене в голові навіть не було порівнювати графіки відключення по чергах. Я знаю свою, я дивлюся. І я ніколи не порівнюю, а як у тих, а як у тих. Я дивлюсь лише за себе, я розраховую лише за себе, і я відповідаю за себе. І вони щось там... У нас є один такий район, зараз я вам розповім. І у них вимикають лише на 3,5 години на добу електрику. У них 3,5 години немає електрики. Але я їх теж чудово розумію, тому що з самого початку цей район у нас він не був від центральної ТЕЦ по опаленню, а був там від іншої ТЕЦ, власником якої став там Коломойський. І коли в 19-му або в 20-му році щось там пішли такі гойдалки, якісь умови, а я можу не включити увесь район, або а я подивлюся, може я пізніше його буду включати. Ну, тобто пішли якісь там гойдалки, я не знаю конкретно що, але щось таке в повітрі було у нас, така інформація. Боже, ну як гарно на вулиці. І тоді наша місцева влада сказала, що вона буде той район переводити на електроопалення. І багато людей з того району, вони не погоджувалися з тим. Там були пояснення, та ніж з ліхтариком, сучасність, це наша сучасність. І тоді було, що пояснювали, начебто, що можуть бути зовсім без опалення, якщо той взагалі закриє ту ТЕЦ, ну це його власність, що хоче, те і робить, розумієте? А вести оці всі труби через усе місто, я не знаю тих моментів. Люди були проти. Але, ну, майже примусово, безкоштовно той район перевели на електроопалення.
Деякі люди казали, ми за свій рахунок будемо ставити газовий котел, щоб було газова, не електроопалення у нас. Ну, якось ні, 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 і навіть дозвіл не давали для того, щоб зробити, як у нас, наприклад, котел газовий. Але коли немає електрики, він теж не працює. І от якась зима була, що вони майже сиділи той район без опалення, і вони там піднімали таку бучу, і якось я про це зовсім не знала. Це я на під'їзді все дізнаюсь, дівчата. А, ні, мені казали, але я увагу на це не звернула. Кумаська мені казала, але я якось на це... А що мені до когось? Я за собою дивлюся. І як так, ми сидимо там 7-7,5 годин без електрики, потім нам дають, ну, на 3 години, потім знову 7, 7,5 годин без електрики, і знов, і знов, і знов. Ну, тобто по такому циклу йде. От. А вони тоді, ну, примусово їх змусили перейти на електроопалення. І то електроопалення, відверто кажучи, навіть коли воно є, а на вулиці мороз, в хаті не дуже таки і тепло. А якщо вимикати, одразу холодно, наче і не було того опалення. Ну, чомусь так, чому газове не дозволили, я теж не знаю. От. Я думаю, не хочу я слухати ті плітки, і я пішла, то пройшлась по місту. І, знаєте, незважаючи на те, що немає світла, все працює. Ну так, генератори, куди ж ти подінеш? Десь там станцію підключили, десь генератор, якісь джерела такі є. І головне, що будиночки підсвічуються, це на головній площі у нас там. І так стоїш на цю мить, спостерігаєш, як падає сніг. І це є мій вибір, або стояти на під'їзді, пліткувати, собі нервову систему якось так ще більш псувати. Чому так? Ну вже так. Ну то що ти зробиш? Вже так. Я можу змінити цю ситуацію? Ні. Я можу змінити своє ставлення до цієї ситуації і не витрачати залишки, якщо вони там ще є, або мені здається, що є нервової системи, на щось таке. І все одно, бачите, я пройшлась, я отримала тиху розкіш свою.
Десь подивилася, як на ковзанки там дітки, та й не тільки підлітки, і дорослі там були, ковзалися, хтось спокійно прогулювався парком, спокійно йшов сніг. І знаєте, що я хочу сказати? Я не знаю, що в трендах, що люди дивляться, окрім холостяка, якого всі обговорюють зараз. Я його зовсім не дивилася спочатку, тому що я чудово розумію це шоу. Але з іншого боку, мені шкода дівчат, які мають надію на щось. Але коли тобі платиться гонорар в 2 мільйона гривень, ти його мусиш відпрацювати красиво. Тому я і не дивилася, і знов я зберігаю свою нервову систему. Не дивлюся якийсь шлак. Я краще буду спостерігати за життям. От, на жаль, такі спокійні моменти, вони поки що не в тренді. Але я впевнена, що вони будуть в тренді. От має бути щось якісне, яке надихає, яке, щоб вона себе стримувала, щоб це все емоції, це все наше життя, це наше оточення на вулиці, в маршрутці, в магазинах, на базарі, на роботі, будь-де. Але що я тут? Поки що це не в тренді, але мені чомусь здається, що люди втомилися вже від шлаку і має бути в тренді щось якісне. Дякую, мої дорогенькі, що ви подивилися відео. Бережіть себе. І до зустрічі в новому відео. До побачення!